Що б я зробила, якби знову хотіла вийти на дохід 3000 доларів як СММник? Всіх вітаю! Сьогодні ми розберемо мою систему з 4 кроків, як я з проекту за 400-500 доларів перескочила одразу на 1000 доларів, а пізніше і підвищила свій чек на цьому ж самому проекті до 1600 доларів. При цьому я не налаштовую таргет, не монтую рілси і навіть не роблю сторіс. Давайте для початку познайомимось. Мене звати Аня, я більше 5 років працюю маркетологом в соціальних мережах та маю більше 50 кейсів в різних нішах, починаючи від б'юті до фінтеху та айгеймінгу. Я запускала б'юті-продукти, спрацювала з Булгарі, а також запускала фінтех-стартап. За останній рік я привела своїм клієнтам понад 100 тисяч безоплатної аудиторії, а також збільшила їх прибутки на 840 тисяч євро, навіть порахувала для вас. Що ж я тоді взагалі роблю, якщо я не налаштовую таргет, не роблю сторіс, не роблю рілси, і як до цього дійти тобі? Сьогодні ми розберемо мою систему, як СММ-спеціалісту вийти на дохід від 3000 доларів на місяць на моєму прикладі. За свою кар'єру я працювала в агенціях, на фрілансі, переходила від проєктів за 400 доларів одразу до 1600, при цьому не змінюючи ніяку з своїх навичок, просто зрозумівши, як вести переговори, як продавати. Для кого взагалі цей матеріал? Матеріал для СММ-спеціалістів, які вже досягли своєї стелі в 300-500 доларів, вони просто не розуміють, що їм взагалі робити далі. СММники, які стикнулися з вигоранням, які беруть багато проєктів, вони ніби вийшли на 1000 доларів плюс, але при цьому робота стільки, що немає ні вихідних, ні відпусток і уявлення ніякого, як проєкт може функціонувати без тебе. Це матеріал для тих, хто хоче співпрацювати з високим чеком, при цьому не розриватися на мілкі задачі, а також для спеціалістів, які не розуміють, як побудувати стратегію зростання і, головне, де взагалі шукати цих клієнтів від 1000 доларів. Моя система складається з 4 елементів: вибір ніші, упаковка, пошук клієнтів, а також продаж себе як спеціаліста. І основний перший ключовий – це вибір ніші. Я працювала за 400 доларів на full-time проєкті, у нас були KPI, які просто було дуже складно досягти. Бонуси були 200, 300, 500 гривень, тобто за цю рамку в 400 доларів було просто unreal вийти, а ще керівництво забороняло нам вести соціальні мережі. Це було теж дуже цікаво. От, і я була в такому пригніченому стані вже на етапі вигорання, я не хотіла вчити якусь нову навичку. Я хотіла просто вже зараз перейти на інший проєкт, де я з тим самим функціоналом зможу зробити те саме і давати класні результати клієнту, але при цьому заробляти більше, тому що я бачила, що я приношу багато грошей бізнесу і не розуміла, чому бізнес не хоче вкладатися в мене так само, як в спеціаліста. Я прийшла до висновку, що найпростіший варіант – це просто зміна ніші. В які ж ніші на самому початку потрапляють СММники і, на жаль, вони там довго застріють. Це б'юті, фешн, хорека, хендмейд, якісь благодійні та соціальні ініціативи, аля типу друзі знайомих бабусь попросили, книгарні, дропшипінг і дрібний e-commerce. Це ніші, в яких складно не тільки заробити на тому, що ви робите, а й взагалі відбити вашу вартість як СММ-спеціалісту і власнику бізнесу такий формат просто невигідний. На які ж ніші тоді варто звернути увагу? Дуже популярна зараз ніша, всі туди хочуть потрапити, це IT.
Також дуже популярна крипта та iGaming, де насправді не вистачає СММників, не вистачає людей, які взагалі розуміються в тому, як розвивати криптопроекти та iGaming проекти. Звичайно, інфобізнес наш улюблений, фінтех, медицина та нерухомість. На наставництві я більш детально розповідаю про кожну з цих ніш, а також про особливості просування в них, і так само, як працювати з LinkedIn та Twitter, тому що саме за просування в цих соціальних мережах клієнти готові платити більше. Тільки подивіться на ці вакансії, які стоять на українському сайті у відкритому доступі, і там пишуть заробітну плату, ніхто не вказує конкурентна заробітня плата. Нарешті ми переходимо до другого елементу, і коли ми вже обрали нішу, звичайно, нам треба упакувати свої знання відповідно до того, в якій ніші ми збираємося, хочемо, плануємо працювати. Неважливо, ви тільки починаєте свій шлях, ви всередині, або ви вже думаєте, що вже дуже багато років на ринку. Головне показати у своєму портфоліо та резюме, як за допомогою вас клієнт отримує результат, а результат дорівнює гроші, тобто продажі, як взагалі показники KPI можуть вирости. Саме завдяки цій складовій я отримала офер на 1600 доларів у фінтех. Прикріпляю тут докази, щоб ви були точно впевнені, що я не розповідаю якісь казки. На той момент я ще ніколи не працювала у фінтех, і у кожній такої ніші є, звичайно, своя специфіка. У мене було в основному ніша б'юті та робота з візовою агенцією, і я запакувала це так, що я донесла на співбесіді цінність того, як мій досвід з б'юті, з фешн, з ювелірних прикрас, того самого Булгарі може принести користь цьому бізнесу і фінтех-стартапу. І запакувала, отримала свій офер на 1600 доларів, ви теж так можете. Змінивши лише ці два елементи, які я вже вказала вище, це обрати нішу і також себе запакувати, ви вже без якихось додаткових знань, без додаткового досвіду зможете змінити вашу роботу. У резюме та портфоліо я запакувала свій досвід лише у цифрах. Це дуже часто помилка, коли СММники пишуть: я привела підписників, я збільшила там залученість. Незрозуміло, що саме ви робили, на яку кількість цифр, скільки прийшло підписників, скільки взагалі, не знаю, там контенту ви зробили, отримали охоплення, в скільки разів вони виросли. І я подавала лише актуальну інформацію конкретно під ту вакансію, на яку я подавалася. HR або власник бізнесу дивиться ваше резюме або портфоліо максимум 30 секунд. Зараз на прикладах розберемо, як я коригувала в своєму резюме пункти. Наприклад, замість створювала контент, який залітав, я писала, що я розробила і реалізувала стратегію контент-маркетингу, досягнувши зростання на 200% веб-трафіку. Замість того, щоб писати підвищення лояльності та впізнаваності бренда, я писала: завдяки створенню додаткового контенту, це статті, різні посібники, воронки, підвищила рівень залученості до 20% і збільшила кількість підписників на 10 тисяч. Також я писала, що замість збільшила кількість підписників, вказувала самостійно керувала всіма каналами соціальних мереж та контент-маркетингом, що призвело до зростання аудиторії на 600%.
В упаковці вас, як спеціаліста, все має бути чітко та по суті. Ваші результати, як ви досягали KPI, і ваше резюме дивляться дуже швидко. Тому ви маєте одразу це все вказувати. На наставництві я присвячую цьому цілий модуль, тому що насправді зробити класне резюме і зробити класне портфоліо, а в 90% випадках ви не проходите вакансію тільки через те, що ви подали HR просто рандомний якийсь файл, який ви робили 3 роки тому. От. І, звичайно, під портфоліо, резюме я все перевіряю, даю готові шаблони, і ми це все детально будемо розбирати на особистих зідзвонах. Фух, нарешті <laughs> ми дійшли до третьої частини – це пошук клієнтів. На цьому теж багато хто затикається, здається, така типу легка частина знайти клієнтів, які платять від 1000 доларів, але тут таке питання, де взагалі? Якщо клієнти, які там в моєму місті або приходять по сарафанному радіо, вони кажуть, ну я взагалі збирався платити максимум 300 доларів. Ну 500 – це вже ну прямо взагалі ви дуже багато хочете. Знаєте, хороший спеціаліст без відгуку на вакансії та особистого бренду – це як продукт без маркетингу. Він то класний і він дійсно може показувати хороші результати, але якщо ми самі себе не просуваємо, не відгукуємося на вакансії, то просто про це ніхто не знає. Коли я вже змінила нішу і запакувала себе, я дуже багато шукала вакансій в телеграм-чатах, але вам треба знати, в яких саме телеграм-чатах, тому що під кожну нішу є специфічні свої чати і ком'юніті людей, які знаходяться в цій сфері. Це я також даю на своєму навчанні. Багато на LinkedIn шукала вакансій, відгуків, а також писала просто в особисті повідомлення власникам стартапів та CEO. Багато хто боїться цієї соцмережі, ніби типу це там десь за кордоном, це не для нас, українців там майже немає. Насправді українських власників бізнесів там дуже-дуже багато, особливо різних HR, CEO стартапів. Вам точно туди, якщо ви шукаєте прибутковий проект. Окрім того, у них набагато більші бюджети на SMM, і вони вже більше розуміють, навіщо їм взагалі SMM-ник. Також ви можете шукати вакансії на таких сайтах, як Happy Monday, але той сайт, який я давала, де ви бачили вакансії від 1000 до 2000 доларів, я його даю на навчання і більше розбираю саме ці вакансії, тому що там багато вакансій з міжнародних компаній, власниками яких є українці. Але сайти – це лише один спосіб пошуку клієнтів. На навчанні я розповідаю більше 5 способів, як знайти клієнтів, які будуть платити від 1000 доларів плюс. Тут настає фінальний етап, етап продажу. Тому що насправді одному і тому самому спеціалісту можуть заплатити і 300, і 1000 доларів. Одна і та сама людина. Просто все залежить від того, як ви доносите свою цінність і як взагалі проходите цей етап продажу. Давайте чесно, дуже складно обрати саме вас, коли ви мнетесь, коли відповідаєте на різні запитання HR або власників бізнесу. Наприклад, ви говорите, я збільшила кількість підписників, ну і перегляди росли. Наскільки? Не знаю, в нас не було аналітики. Ну, типу, коли ви говорите про те, що у вас немає взагалі аналітики на проєкті, є дуже багато питань до вас як до спеціаліста, і, скоріш за все, складно вас взяти до себе в команду, враховуючи, що таких, як ви, насправді, спеціалістів, ну, їх багато. Особливо ті, хто скаже, ну, не знаю, просто там щось росло.
Або там, коли ви кажете, з рілсів ми отримали 40 тисяч підписників, але нам пощастило, плюс ніша легка, у вас, звичайно, все буде складніше. Ви одразу применшаєте свої досягнення. Не треба, звичайно, говорити, що типу я все сам, я вам дам такі самі результати. Але просто хоча б скажіть, що типу так, дійсно, я досяг цих результатів. Не треба казати, що це там не ваша ніша, у вас складніше, у вас там так-то. Це вже, можливо, дізнається людина потім. Але на етапі співбесіди, на етапі продажу себе вам потрібно зробити так, щоб всі ваші результати в основному були найкращі. Або ще одна часта фраза, яку говорять на співбесідах: так, я ось щось вмію, і це, і це, і це, але ви тут вказали, наприклад, що треба працювати у Figma. Коли всі СММники перейшли на Figma, це стала прям велика проблема, але я цього точно не вмію. І не вивалюйте, будь ласка, одразу, якщо вас щось не спитали. Тобто вас спитали, ви вмієте працювати в Figma, ви точно вмієте в це працювати. Можливо, там взагалі дизайнер, і вам потрібно вносити якісь тільки точкові правки. Ви не знаєте ще структури проєкту і вже себе закапуєте на цьому етапі. Основні поради, як дорожче себе продати як спеціаліста. Перше, говоріть впевнено. Не треба мінятися, не треба там вигадувати щось, але говоріть впевнено в тому, що ви робили твердий результат і ви можете його повторити. Другий аспект, якщо ви новачок в ніші, використовуйте аргументи, як ваш взагалі попередній досвід з попередніх проєктів допоможе саме в цій новій ніші, навіть якщо вони взагалі між собою не зв'язані. Третє. Обробляйте заперечення до того, як вони взагалі виникнуть. Наприклад, які найчастіше запитання задають, чи готові ви працювати на повний робочий день, а у вас взагалі є інші проекти, а ви готові звільнитися з інших проєктів? Ви одразу завчасно кажіть і закривайте ці заперечення, які, можливо, потенційно виникнуть до вас як до спеціаліста. Четвертий – це такий лайфхак, як <laughs> ніби ми та сама дівчинка, яка шукає нову дівчину свого колишнього в інстаграмі. Але вивчіть профіль HR і CMO власника бізнесу завчасно, щоб зрозуміти їх вподобання. Або для того, щоб правильно відповідати на запитання на співбесіді, або для того, щоб просто вже не йти в цю компанію, якщо ваші вподобання або ваші цінності вони не сходяться. Передостанній пункт – не бійтеся каверзних питань. Будьте щирі, відкриті, якщо ви не знаєте, точно не знаєте відповідь на якісь запитання, так і скажіть, типу, у мене ще недостатньо компетенції, щоб відповісти на це запитання. Не потрібно говорити, що ви мастак на всі руки, який все-все-все вміє. Жоден спеціаліст не вміє все-все-все. Нарешті останній пункт. Підготуйте завчасно відповідь на запитання, чому ви пішли з попереднього місця роботи або хочете його змінити. І не треба хейтити попередню компанію, тому що це буде означати, що ви потенційно можете і після цього хейтити і свою компанію, в якій ви будете працювати. Жоден власник бізнесу або HR не захоче співпрацювати з таким спеціалістом. Так, час цікавих історій. На одній з співбесід мені поставили каверзне запитання і поставили таку задачку з зірочкою. Сказали, що ніхто ніколи не відповідав на це запитання так, щоб відповідь задовольнила людину, яка приймала мою співбесіду.
І виходить, що я завчасно проаналізувала профіль людини, яка приймала співбесіду, HR, взагалі компанії, основних конкурентів, і змогла відповісти на це запитання так, що мені сказали, ну, це відповідь, яка дійсно мене вперше в житті задовольнила. Але якби я пропустила цей пункт аналізу, цього б не вийшло. Не лише завдяки цій відповіді, багато факторів зійшлись між собою, але я думаю, що ця відповідь, вона теж грала одну з ключових ролей, чому мене взяли на цю позицію від 2000 доларів плюс. І там я також не налаштовую таргет, не монтую рілси, не роблю сторіс. І при цьому успішно пройшла співбесіду. Ті, хто потрапляють на наставництво моє для СММ-спеціалістів, вони не лише дізнаються, як саме я пройшла ту співбесіду, що це була за історія ситуація, а ще й те, як продавати себе, отримують повні скрипти продажів, підготовки до співбесід, як відповідати на каверзні запитання, а також їх перелік взагалі, що потенційно вам може задати HR або власник бізнесу, і на яких запитаннях найчастіше люди починають тупити. У вас будуть готові скрипти продажу, у вас будуть готові скрипти, як правильно презентувати себе так, щоб ви точно отримали проєкт, як закривати заперечення клієнта ще до того, як він вам їх сказав. Те саме, що я проговорила в попередньому пункті. А також скрипти спілкуватися з клієнтами, коли ви розумієте, що вони починають зливатися. Ми дійшли до частини, де ми будемо рахувати гроші, тому що я обіцяла вам розповісти про те, як СММнику вийти на дохід 30 тисяч доларів на місяць. І зараз ми будемо рахувати це разом. Нам потрібно знайти або 3 проекти по 1000 доларів і вести їх самостійно, або знайти 4 проекти, вийти майже з операційки та віддати основну частину роботи помічникам. Плюс ми пам'ятаємо, що ми не змінюємо різко проекти. Тобто, щоб знайти проект за 1000 доларів, вам не треба відмовлятися від проекту, який зараз вас кормить. Не треба, типу, ви завжди тримайте, що у вас є ці там 400-500 доларів з попереднього проекту в запасі. Можна піти більш складним шляхом, можна взяти 2 проекти по 1500 доларів, але чому цей шлях складний і чому його складно буде реалізувати без класного нетворку? Тому що проекти за 1,5-2 тисячі доларів плюс, їх простіше отримати через свій нетворк або соціальні мережі. Якщо у вас класно розвинуто LinkedIn, частіше за все HR, рекрутери вам одразу вже пишуть, у вас дуже багато заявок у ваших повідомленнях. Якщо ж нетворк і соціальні мережі – це не ваш варіант, то вам потрібно ось тут на проєкті за 1,5-2 тисячі доларів все-таки додаткова якась навичка. Ви або маєте дуже класно налаштовувати таргет, або ви маєте розуміти, як там працювати з Discord-серверами, набирати туди аудиторію і розвивати різні ком'юніті. Тобто не лише SMM-менеджер, а й ком'юніті-менеджер, і бренд-менеджмент. Ну, типу, там має поєднуватися декілька ваших функціоналів в один. І якщо ми говоримо про проекти, які платять 1,5-2 тисячі доларів, то там цикл закриття з угоди, він набагато довший, тому що може прийматися рішення не лише власником бізнесу, а, наприклад, маркетинг-директором, HR-відділом, власником бізнесу. Власнику бізнесу може бути мало часу, щоб просто дійти до вас і подивитися вашу кандидатуру. Якщо ви обираєте більш легкий спосіб, там, де ви берете собі помічника, в цілому помічники отримують десь 200-300 доларів за проект. Тобто, якщо ви зараз працюєте за 200-300 доларів в фултаймі, знаєте, що це середній чек помічника, який допомагає вам з якимись проектами.
І якщо ви берете 4 проекти по 1000 доларів, у вас залишається там ще 400 доларів в голові від попереднього проекту, і ви вийдете так само на 3000 доларів, при цьому будете набагато менше працювати з клієнтами і більше вже вийдете з операційки. Типу не будете робити сторіс, рілси, ви більше будете стратегічно мислити. Наразі на основному проєкті, як я вже казала, без типу додаткових таких задач, як сторіс, рілси, таргет, я отримую 2000 доларів плюс, але окрім цього, у мене є команда СММ-спеціалістів, які закривають інші проекти, і я плачу їм відповідний відсоток від проєкту, який до мене приходить. Але що ж я тоді взагалі роблю як СММ-спеціаліст, якщо не роблю рілси, не налаштовую таргет і не роблю сторіси? Якщо коротко, то я завжди думаю, як принести бізнесу гроші. Тому всі дії, які я виконую, у нас є або певні цілі, або я думаю про те, що саме принесе бізнесу гроші. Перше, що я роблю, це, звичайно, створюю та реалізую стратегію. Також я аналізую конкурентів, аналізую постійно нашу цільову аудиторію. Це не один раз ми робимо аналіз конкурентів та цільової аудиторії під час створення стратегії. Це постійно ми робимо брейншторми з командою, аналізуємо, які нові продукти у інших наших конкурентів виходять на ринок, або типу, які нові конкуренти з'являються. Це не один раз в 5 років зробив ту стратегію, ніколи її не змінюєш. Наступний пункт: я ставлю задачі команді, це таргетологу, дизайнеру, копірайтеру. Звичайно, я тестую ще нові гіпотези, домовляюся за різні колаборації з іншими брендами, блогерами, займаюся інфлюенс-маркетингом та роблю, звичайно, аналітику та звітність. Саме такими задачами займається СММник, який заробляє від 1000 до 2000 доларів за один проект. І ви маєте розуміти, що я не розриваюся на сотні задач. Не потрібно бути 24 на 7 на телефоні, відповідати, і якщо вам платять більше, це не означає, що ви маєте працювати більшу кількість годин. І, звичайно, неможливо так працювати, якщо ви не делегуєте всі задачі, які вам не подобаються, мілкі задачі, які не впливають на стратегічні чекпоінти своїй команді. Тобто, у випадку, коли вам платять високий чек за проект, ви стратег, який відповідає за результат, а не просто спеціаліст, який публікує контент в соціальних мережах. І саме за стратегію і вміння якісно її реалізувати найчастіше і готові платити роботодавці. А щоб цій стратегії навчитися і не витратити 2-3 роки на тест якихось гіпотез, або, можливо, на тест того, що не приведе вас до результату, я створила своє навчання і наставництво для СММ-спеціалістів, де ти зможеш з проєктів за 400 доларів зрозуміти, як тобі перейти на проєкти за 1000, там, 2000 доларів і збільшити свій дохід, збільшити масштаб, делегувати процеси команді і вийти на зовсім нові об'єми вашого заробітку. На цьому етапі я хочу запропонувати те, що змінить твій підхід до професії СММ-спеціаліста і допоможе тобі вийти на 1000 доларів плюс за проєкт. Тож, це наставництво для СММ-спеціалістів, які хочуть вийти на чек від 1000 доларів. Як все відбувається? У нас є крок перший – це стратегічна сесія зі мною, щоб ми визначили вашу мету, як мій продукт може привести вас до цілі. Другий крок – це створення стратегії конкретно вашого виходу на 1000 доларів плюс за проєкт.
Третій крок — це те, що ви дивитесь уроки і одразу їх реалізуєте, а також я перевіряю ваші домашні завдання, ви отримуєте фідбек на своє портфоліо, резюме і в цілому всі домашні завдання, які будуть на наставництві. Я не відпущу нікого, поки не буде доведено до ідеалу, особливо ваша упаковка як спеціаліста, тому що без цього складно рухатись далі і проходити співбесіди не на "мені просто пощастило". Крок 4 – це розбор ваших відповідей на запитання та запитів на відеозустрічах, а також підтримка в чаті, плюс додаткові матеріали. Якщо вам буде щось потрібно додатково, щоб досягти результату як СММ-спеціалісту, ви завжди можете звертатися до мене, тому що я буду намагатися робити все, щоб ви досягли цього результату. Під все є шаблони, продаж себе, створення портфоліо, створення резюме, і саме це вам полегшить життя, тому що можна зробити Ctrl-C, Ctrl-V, і все готово. Стратегія, аналітика, медіаплан, робота з блогерами, скрипти для переговорів з клієнтами, типу там насправді все, там більше 7 модулів. І якщо ви теж втомилися, бляха-муха, як муха в окропі, з купою проєктів, вигоранням і нерозумінням, що вам робити взагалі далі, як вийти на цей чек $1000 плюс, заповнюйте анкету під відео, і я з вами зв'яжуся для стратегічної сесії. Стратегічна сесія, крок 1, вона абсолютно безкоштовна. Чекаю, заповнюйте.